Ситуація в Мелітополі, як і на інших територіях окупованих, не змінилася. Ворог продовжує заходи з фільтрації, продовжує періодично робити облави, обмежує можливості людям на виїзд. Ви знаєте, що кілька тижнів, вже тиждень, ще кілька тижнів наперед попереджено на окупованих територіях, що виїзд з території закритий. Відповідно, продовжують використовувати соціальні заклади для розміщення своїх збройних сил безпосередньо і ускладнює, звичайно, будь-яке функціонування і бізнесу, і функціонування цивільного життя на цих територіях. Разом з тим, місто продовжує залишатися транспортним хабом для перекидання військ, сил і засобів ворога. І, відповідно, ну, внаслідок цього концентрація там різних служб і тих, хто утворюють складні умови для життя наших людей, збільшена.
Пане голово, хотіли би вас розпитати, зокрема, ну, специфіку пересування і концентрації російських військ на тимчасово окупованих землях Запорізької області. Доходить інформація, що вони перекидають додаткові підрозділи як у Бердянськ, так і в Мелітополь. Розкажіть, будьте добрі, можливо, щось детальніше.
Ну, сили, засоби, звичайно, на Запорізькому напрямку збільшені. Безпосередньо з сходу завжди йде транспортні колони з озброєнням і технікою. Сили вони наростили. Разом з тим, я б не сказав, що набагато більше стало саме там важкого озброєння, але значна, значна кількість саме живої сили цих мобілізованих вони там перекидають територію нашого регіону.
Тобто це їхня готовність до наступу, чи вони бояться нашого наступу і готуються до оборони? От приблизно, ну, ми розуміємо, що це на рівні інтуїції можна озвучувати, так, аби не викрити якусь важливу інформацію, але...
Область велика. Ну, Запорізька область велика, 27 тисяч квадратних кілометрів, тому різні історії на різних напрямках.
Угу.
На одних напрямках ідуть ротаційні заходи, одні приїжджають, інші від'їжджають. На інших напрямках вони укріплюються, ну, на напрямку, який безпосередньо на кордоні між Запорізькою і Донецькою областю, в смузі дій там Донецької області, особливо там шматочок у нас є. Там вони укріплюються так серйозно. У них вони всі наступальні заходи, які проводили і навесні, і влітку, і восени, спрямовували на те, щоб розрізати, оточити наші війська якраз по межі Запорізької, Донецької і Дніпропетровської областей там, в відповідному районі дій. Тому, скоріш за все, вони свої наміри не змінили там для того, щоб і наступ робити, і відповідно краще географічні умови, тому що на інших напрямках, ну, скажімо, у нас географія така, і хлопці наші укріпилися, що, ну, можуть, звичайно, спробувати. Але скажімо, маловирогідно.
Пане Олександре, а та техніка, яку вони перекидають, от за характеристиками, вона свідчить про те, що вони будуть оборонятися, чи це якась наступальна така от потужна техніка?
По абсолютній більшості області це оборонні засоби оборони. Ну, хоча ви ж бачите, що на гарячому Донецькому, на Бахмутському напрямку вони людей кидають. Є техніка, немає техніки, вони їх кидають вперед просто масово і винищують не тільки Вагнера, цю групу ув'язнених, але і своїх мобілізованих. Тому від них можна очікувати будь-чого.